З наступного навчального року Ужгородський ліцей номер п'ятнадцять не прийматиме першокласників. Згідно плану формування перспективної мережі закладів загальної середньої освіти Ужгорода, який вже затвердили на виконкомі міської ради, цей навчальний заклад діятиме у формі ліцею. Відтак початкові класи не формуватиме. Та батьки майбутніх першачків не погоджуються із таким рішенням.
Нас дуже стурбувала ця ситуація, тому що ми так планували, що є набагато зручнішим у всіх аспектах, що зранку діти будуть йти в один заклад, відвідувати одну і ту ж саму школу на один і той же самий час. Плюс адаптація меншої в початкових класах буде, ну, набагато ефективнішою, простішою і менш, скажімо так, травматичною, коли є старша сестра. А зараз ми не знаємо, як нам бути, в принципі, що робити з цією меншою дитиною.
Тут хороший колектив педагогічних початкових класів, які задовольняють нас на всі двісті відсотків. І така ситуація, як склалася, це доволі, ну, неприємно для мене. Я би хотіла, щоб ми, молодша дитина теж продовжила навчання в цій школі.
Не дай Бог, війна буде тривати. Значить, мені потрібно бігати буде по двом-трьом школам за дітьми. А тут, якщо тривога, у тебе один квест, збери дітей, і ти не знаєш, за ким швидше йти, за старшим чи за меншим. Є рішення від двадцять четвертого січня номер двадцять один про набір у п'ятнадцяту школу, і я притримуюся, що це є правильне, і щоб в п'ятнадцяту школу дітей набирали.
В управлінні освіти Ужгородської міської ради пояснюють, це частина реформи, яка розпочалась ще у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому торкнулася основної школи. Наразі триває крайній етап, який передбачає запровадження профільної старшої школи.
З метою саме підготовки пропозицій щодо трансформації мережі закладів освіти в місті Ужгороді, бо управлінням освіти було проаналізовано, значить, потужність закладів, контингент учнів, кількість класів, наповнюваність класів, кадровий потенціал, матеріально-технічну базу кожного навчального закладу. І саме виходячи із цих показників, було і підготовлено саме ці пропозиції до виконкому Ужгородської міської ради, а зараз виноситься на розгляд депутатів Ужгородської міської ради.
Згідно реформи функціонуватимуть початкові школи, гімназії та ліцеї. Так, в Ужгороді передбачають десять ліцеїв академічного спрямування та один мистецький. Щодо початкових шкіл, то вже шість діють, ще три з'являться після переформатування існуючих шкіл. Гімназії не набиратимуть учнів до десятих-дванадцятих класів. Тому створення цього типу закладів тягне за собою припинення у дві тисячі двадцять п'ятому році набору в старшу школу. Це стосується теперішніх ліцеїв номер сім, вісім, дев'ять, дванадцять, «Інтелект» та ен ве ка «Гармонія».
Старша профільна школа не буде прикріплена до території обслуговування. Тобто в місті Ужгороді буде створена мережа ліцеїв. Кожен ліцей буде базуватися або запроваджувати певні профілі навчання, і учні відповідно до, до перспектив майбутнього, да, куди вони хочуть вступати у вищі навчальні заклади, будуть обирати собі той чи інший ліцей, де запроваджується або буде запроваджено той чи інший профіль навчання. Всі вчителі будуть працевлаштовані, оскільки наразі в закладах освіти катастрофічно не вистачає педагогічних працівників.
В Державній службі якості освіти в Закарпатській області додають, що управління освіти мають співпрацювати з органами місцевого самоврядування для того, аби синхронізувати дії, можливості та зони відповідальності задля покращення процесу оптимізації освітніх закладів.
Відповідний орган, який працює над цими проектами рішень, повинен доносити інформацію до громадян. Громадяни повинні знати і по крокам розуміти, де і як відбудеться реформа, щоб собі так само спланувати для своїх дітей майбутнє. Нас трошки турбує додаток перший до рішення цього виконкому, так, і остання колоночка, де ми бачимо суттєве перевищення середньої наповнюваності учнів у класах. І це суперечить закону про повну загальну середню освіту статті дванадцятій, яка регламентує, що максимальна наповнюваність учнів у початковій школі – це двадцять чотири дитини, і середня освіта, ну, базова та старша школа – це три, максимум тридцять учнів. Я сподіваюся, що ця реформа якраз і націлена на те, щоб подолати і ці перешкоди, і ці проблеми.
План формування перспективної мережі закладів загальної середньої освіти міста, який вже затвердив виконавчий комітет, мають підтримати й депутати Ужгородської міської ради на найближчій сесії. Це, зокрема, стосується мережі початкових шкіл та гімназій. Пропозиції щодо формування ліцеїв Ужгорода управління освіти мають передати на розгляд Закарпатської обласної ради.